Привіт, друзі! Сьогодні я роблю пастілу з абрикос і вирішила з вами поділитися рецептом. Цукор додаю по смаку. Неважливо, це абрикоси, сливи, яблука, все роблю однаково. Малина, полуниця, дивіться, додаємо цукру, ягоди засипаємо по своєму смаку, небагато, можна взагалі без цукру. Потім я доводжу до кипіння, трошки кипячу, можна не кип'ятити, це теж хто по-різному роблять. І потім роблю пюре, розливаю форму для пастіли, рівненько розподіляю, підстукую там, можливо, щоб воно вирівнювалося. Викладаю на поддони для сушарки і все, і сушу 65-70 градусів. Перевіряю, щоб вони були такі еластичні, щоб не дуже пересушені, але щоб і до пальців дуже не липли, тому що їх тоді важко буде віддирати. Цукру я додаю небагато, на око, для посилення смаку. Таким методом роблю пастилу з будь-чого. Якщо вам не можна цукру, ви взагалі можете не варити тоді фрукти, а робити пюре просто з свіжих фруктів, перетирати їх так само і на сушарочку викладати тоненьким слоєм і сушити. Друзі, готову пастилу я нарізаю такими трикутничками. Так, дивіться. Раніше я скручувала в трубочки, ось такі зараз вам покажу. Але в мене швидко дуже пастила з'їдається, тому я зараз уже не заморочуюсь, а просто беру ці трикутнички і складаю їх навпіл тій стороною гладенькою, яка більш липне. Ось таким чином їх складаю і викладаю в пластикові поддони, і в мене вона там зберігається. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Будь ласка, якщо вам подобається, ставте свої вподобайки. Пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, я вам обов'язково відповім. Всім вам бажаю мира, любові, злагоди і добра. До нових зустрічей, пока-пока.